Любі друзі, вітаю, мої джерельні. Радіймо разом. Розпочався чудовий період Бога Радогоща, Радігаста, який несе основну функцію, і вона називається функція радість. І наше привітання на цей період буде «Бажаю радості». Тому вітаю вас і бажаю радості. Але перш ніж розкрити тему періоду Бога Радогоща, я хочу вам підсвітити, що завершився період богині Мари, нашої управительниці духами. Можливо, ви в цей період з'єдналися, співпрацювали, були в оточенні певних духів. Можливо, вам вдалося поспілкуватися з вашим домовичком, з дворовичком. Можливо, ви ходили в ліс за грибами, збирали грибочки і спілкувалися з лісовичком. Всяко могло бути. В мене був чудовий період, тому що ми створили в цей період ляльку-духотворницю Лію, яка наповнена енергіями Лі, запрограмована на покращення власної долі кожної майстрині, яка її створювала в колі наших майстринь. І духи місцевості мене приймали як мої місцеві, так і духи Западної України, тому що я була в подорожі. І, ви знаєте, все було настільки гарно і чудово, і приємно. І моя велика щира подяка богині Мари за її супровід, за її підтримку, за її натхнення і за зворотній зв'язок. Ну то гаразд, значить, нагадую, у нас розпочався чудовий період чудового Бога, Бога Радогоща з 19 жовтня по 31 жовтня. Цей період ми будемо всі активно радіти і бути в стані Бога. Чому? Тому що стан Бога – це саме стан радості. Радість формується гормонами. І я бажаю, щоб у всіх був гормональний стан найкращим чином налаштований, і ваші гормони були в гармонії. Значить, число Бога Радогоща – число 5. Це число життєвості, життєздатності, вітальності. А, можливо, ви бачили і розумієте, що у нас у кожного 5 пальців на руках, на ногах. Якщо ми станемо, ми будемо створювати собою п'ятикуту зірку.
Я перед тим, як виходити в ефір, казала, що поміркуйте про число 5, можливо, прийде яка думка, то підсвічу, можливо, хтось додумався, що дійсно число грошей також 5, тому що великі гроші всі кратні номінали їхні, да, кратні числу 5. Замислюємося, підсвічуємо, усвідомлюємо і дякуємо Богові Радогощу. І всі радіють, коли великі гроші приходять. Да? Тому, коли ми радіємо, насамперед ми ще й посміхаємося. Да? А коли ми посміхаємося, ми розслабляємося. А коли ми напрягаємося, то не є радість. Тому <laughs> посміхнені, розслаблені, ось уже і стан Бога. Ну то так, бачите, радію і навіть те саме. <laughs> Сьогодні в мене таке віщання. Преображення, да? Підфункція Бога Радогоща – це преображення. Що значить преображення? Та превосходна степень себя, перетворення, тобто шлях до найкращої версії себе істинної. Це не просто крем нанести на обличчя, да? Це мати можливість перетворюватися на всіх рівнях. Тому омоложення, регенерація – це також йде через Бога Радогоща. Якщо ми звернемо на його атрибути, на їстівні, я вам зараз зачитаю їх, і ми можемо їх долучити до нашого стола і зайти в певні стани і набути спектри нашого Бога, період якого розпочався. Да? Значить, що ми тут маємо з атрибутів їстівних? Горіх земляний, редька, лікувальна чорна, да, одна смарка. Так, крижовник, жито, тмін, гриб польський. Ще раз кажу, да? Число 5, геометрична фігура п'ятипроменева зірка або п'ятикутник. Проводяться енергії мі, стихія вогонь, Платонове тіло – це тетраедр, кут, як ми вираховуємо, 360 градусів ділимо на число Бога 5, отримаємо 72 градуси. Кут 72 градуса, колір зелений, зелене жито зелене. Так, кристал бірюза, Бувають підробки, дивіться уважно, коли купуєте. Любий камінь, якщо ви берете в руку, ви маєте відчувати його живу силу. Кожен відчуває це, налаштуйтесь на це, так і буде. Так, і що хочеться ще сказати? За перетворення сказала, за гормони. Пам'ятаєте, у мене є приказки «Я радію раді радості», мої гормони в гармонії. Це глибинні програми. Можливо, комусь потрібно їх також вже собі долучати до ритуалів, то підслухайтеся, <laughs> прислухайтеся до цього і включайтеся в процес. Чим більше тих, які радіють, тим нам всім краще буде, і нашим діткам. І так, у нас йде кругообмін, да? Енергія, взаємодія з Богом, спілкування, і у нас завжди є потік зверху, і потік, який ми славимо, і воздаяння робимо богам. Да? І не забувайте про енергообмін брати і давати. Тому не тільки чекати, що нам зараз Бог нальє, ми з'єднаємося і все нам буде гаразд. Ні, давайте туди посилати слави і хвали. Як ми робимо? Поставили собі на період, ну, от як у нас усіх, от, хто в групі вже, да, поставили собі будильничок нагадування на 12:48, де ми взяли це число або час 12:48, це період зеніту 21 червня в нашій місцевості. Ви можете так само собі в своїй місцевості 21 червня зафіксувати той час, коли сонечко в зеніті. І це на цілий рік один і той же час, в який ви можете славити богів, славити предків. Коли дзвонить будильничок нагадування, ми тричі, як мінімум тричі промовляємо хвала і слава всім богам і предкам нашим, але не просто, знаєте, так формально промовляти, а таки з розумінням кожного слова, смислового навантаження. І чим глибше ви будете це усвідомлювати, ви будете знати, що у вас 7 поколінь під ногами, що у вас небесна сила, небесна зоряна родина з вами, над вами. І ви їм дійсно вдячні і хвали висилати, тому що все, що ви маєте, завдяки вашій єдності з цим всім, з цим всім простором, з цим світом, тому що ви є той творець. Ви є той творець того світу. Якщо ви чимось не задоволені, не радієте, то знайте, ви собою не задоволені насамперед. Так, згадали, озвучили. І так, значить, День благоденствия в нас буде з зеніту 23 по зеніт 24 жовтня. Саме в цей період будуть максимальні потоки нам у наш земний простір від Бога Радогоща. Тому будемо радіти разом, це вже ось на днях, і нехай у вас і в нас все буде гаразд. Так, ну начебто все озвучила, трошки бігло, ну я думаю, що влучно і все в тему. Все, мої любі, до зустрічі. Пишіть, які у вас були стани, які, можливо, у вас новітні ситуації, які проходять через ваше життя, можливо, щось треба підсобити, підсвітити. Дивіться, ще, що стосується Бога Радігаста, він же належить до світу праві, да? А світ праві – це еволюційні шляхи, еволюція всього людства. Розумієте, це глобально. І так як там декілька богів, і їх сім було яги, йоги, можливо, чули, да? Це там Сімаргл, Леля, Жель, Таня, Радігаст, Берегиня, Троян і Кострома. І от дивіться, Радогащ, він входить, якщо це на санскриті, то це раджа, раджа яга, раджа йога була. Хочу підсвітити вам, що це саме робота з думками, робота з менталом. Це мій фах, я обожнюю цю науку, я її вивчаю, як працює наша кукушка, наш скворечник, як у нас там нейронний мозг працює, тому я весь вересень навчалася потужно і навіть після цього поїхала на відпочинок. І саме менталом, ментальним тілом праве раджа-йога. Можливо, хтось вивчає, можливо, хтось чув про це. Да? І світ думок, він формує реальність. І сила думки формує реальність. Тому я нам бажаю бути в силі, бути в ясності, в ясній свідомості і радіти разом. Радіти і діяти разом. З вами була я, Nadimir. До нових зустрічей. Дякую за те, що ви зі мною. Хто б я була без вас? Обіймаю серденьком. На все добре. До зустрічі.